В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьомий день дев'ятниці. Розважання. Святий Йоанн з Непомук, великий покровитель Чехії та всіх, хто просить його допомоги. Час, в який жив святий Йоанн з Непомук, не найкращий в історії Чехії і не найприємніший в історії католицької церкви на тих землях. Але, мабуть, у протистояння короля і церкви люди таки вибрали владу Христову, а не владу земну. Тому що незабаром після смерті Вацлава четвертого культ святого Йоанна розвинувся настільки, що його вшановували літургійно, називали блаженним і покровителем Праги та цілої Чехії. Цікаво, що в сучасному світі для чехів, серед яких понад сімдесят відсотків невіруючих та атеїстів, католицький священник Йоанн Непомук – найдорожчий святий. Насамперед він ототожнюється з вірою в чеську землю, адже він тут народився та є взірцем, в якого можна шукати надію і сміливість іти за свободою та незалежністю. Отож і ми можемо прибігати до цього святого, шукаючи заступництва у нашій боротьбі за свободу. Молитва. Всемогутній вічний Боже, зміцнений Тобою святий Йоанн аж до смерті ревно боронив свободу церкву. Вчини за його заступництвом, щоб ми без вагання ставали на захід, на захист справедливості та правди. Просимо Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.